Доброго ранку, ребята, всім. Я Церква Слова Божа. У нас доктор Станилович Станіслав і Юля, наші пастирі. Хотіла поділитися по ролику, що я подивилася і що поняла. І є таке в нас свидетельство, і не тільки свидетельство, розказ. Було время оце авіабомба. І вона не зірвалась. А як і чого вийшло, і що робить? Що як нам робити до цього всього, щоб нас Господь чув? Перше, треба вірити в Господа, вірити в Бога, не то, що просто це там, а ми повинні даже вопрос запитати: а ви вірите в Господа, в Бога, щоб ви могли відповісти «да». Бо є такі люди, так собі відповідати може. Друге, нам треба молитися, молитву брати. Друге, і то, що ми повинні молитися, не так просто люди. Багато є моляться, але Господь не всіх чує. А чого? То, що люди не всі до вірності до цього є. По-перше, багато людей можуть вірити в Бога, але вони участвують в релігіозному. Третє, це йде діти Божі. І молитву буде Господь тільки чуть о дітей Божих, коли ми молимося, там, каємося, це все до цього все ісполняємося, тоді буде. І четверте, це ми повинні волю Божу Отця виконувати. Не то, що як люди багато ісполняють волю сатанівську, руганини, ссори, суперечення, на своє рішення, все роблять своє. А треба виконувати волю Божу. Те, що Господь сказав, благословить треба, ходити там, проповідувати треба, там буде показати до цього треба і до цього всього. І ми повинні його приймати. Це як в житті у нас була є дівчина, і в неї проблема, і вона не знала, що робити із цього проблеми, то що там стріляло, і стріляють, і їй було важко. Але вона підійшла і спитала, а що робити? Молитися треба. І вона тоді знайшла, почала евангелізувати, почала там писати, і людину знайшла там, а там в них ребята були ще на само гарячій точці, і оцей авіабомба, вона впала до них, але вона не зірвалася. А чого? То, що ті воєнні поняли, що хтось молиться, потім згадали, що там є дівчина одна. І то, що вона волю Божу оцю виповняла, і ця авіабомба не зірвалась, і ми повинні приймати з Господом до цього всього. Амінь.